One, two, three, four.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Nazik Show. Сьогодні незвичайне відео. Ми будемо ліпити автомат Калашникова з пластиліну. Ось такого типу. Для початку нам потрібно взяти зубочистку, а саме одну половину зубочистки. Далі нам потрібно всього два кольори. Це коричневий і чорний. Почнемо ми з магазину для патронів. Магазин ліпиться з коричневого пластиліну або чорного. Нам потрібно зробити ось таку цеглинку. Коли ми її зробили, ми її трішки приплюснуємо і трішечки ось так гнемо, як в автоматі. Ось так. У нас має вийти ось так. Далі ми ліпимо ручку автомата. Нам потрібно зробити теж цеглинку, але ось такої форми. Далі ми її ось тут звужуємо і потрошку зглажуємо. У нас має вийти ось так. Далі відкладаємо. Нам потрібно зробити з чорного пластиліну основу автомата. Основа автомата може бути так, як і велика, так і маленька. В моєму автоматі вона буде маленька, тому що я роблю цей автомат для пластилінового військового. Тому і розміри автомата будуть невеликі, але ви можете їх збільшувати. Якщо пластиліну дуже забагато, ми його відліплюємо в процесі. В сторону до дула ми трішки ось так випрямляємо вперед, роблячи ось так.
А частину більше до зада робимо такий спуск, і на цьому спуску буде вже держак, який прикладають військові до плеча, щоб стріляти. У мене він буде коричневого кольору, але він може бути чорний. Але все-таки в мене він буде чорний, тому що до цього автомата чорний краще дивиться, чим коричневий. У нас має вийти ось така фігурка. Далі беремо коричневий. І ось сюди приліплюємо ось так коричневий колір. У нас ось так. У нас має вийти ось так. Але це ще не все. Ми його притрамбовуємо. І там, де пластиліну забагато, ми його потроху ось так знімаємо, паралельно втрамбовуючи. У нас має вийти ось так. Далі беремо нашу ручку і кріпимо її ось сюди. У нас має вийти ось так. Далі ми її притрамбовуємо теж до автомату. Далі беремо ще чорний колір. Робимо з нього дуже-дуже тонку сосисочку. Ось таку. Вона схожа навіть даже на провод якийсь ось такий. Цей провід ми зменшуємо після того, як зліпили. І спочатку робимо нібито квадратик, але не закриваючи його зверху, тому що ми його зараз прикладаємо ось сюди і приліплюємо ось таким чином. І все обережно фіксуємо. У нас має вийти ось так. Далі беремо наш магазин і вставляємо його ось сюди. Але бачите, в мене вийшов магазин великий, тому ми його відліплюємо і зменшуємо, щоб він був малий.
Він має бути чітко за формою автомата, не більше, не менше. Такого середнього розміру, щоб все це було гарно. У нас має вийти ось так. Далі ми беремо багато коричневого кольору, тому що ми будемо робити перед автомата. На ось цю частину, яку ми зробили, ми робимо таку саму, але з коричневого кольору, і яка буде з цієї частини глуха. Тобто не буде далі йти нічого. Просто такий, наче диванчик, можна так сказати. Ось так має вийти. Далі, ось тут, де ми відступили, на цю частину ми прикріплюємо ось цей шмат. І все це обережно зліплюємо. Ось так ми це зліпили. Далі нам зараз знадобиться половина зубочистки. Ми її ось цим гострою частиною вставляємо по центру, тим самим роблячи ось так. Далі беремо чорний колір і обліплюємо ось цю частину зубочистки. Це буде саме дуло автомата, і ми її маємо обліпити з усіх сторін пластиліном. Шар пластиліну має бути не дуже товстий і не дуже худенький, щоб не було видно зубочистки. І щоб не був занадто товстий, як для автомата. Доліплюємо його. На частини там, де пластилін закінчується, потихеньку його доліплюємо.
Ми маємо так доліпити, щоб аж було воно до ось цієї частини автомату. Далі, коли ми завершили, у нас вийшло ось так. Але це ще не все. Нам треба зробити таку як трубку з автомату. Ми робимо таку, такий невеличкий провід. І з одної частини його ось так згинаємо. Ось так. Як якийсь гак. Цей гак ми кріпимо до дула, а цю частину до автомату. І потихеньку його прижимаємо до дула. У нас має вийти ось так. Але в нашому автоматі не вистачає приціла. Він ліпиться дуже просто. Треба просто взяти пластилін і зробити мініатюрну ось таку буковку В. Або як латинська цифра п'ять. І кріпимо її ось сюди, ось так. І ось такий автомат Калашникова вийшов в нас. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.